Слони, Болівуд, Тадж-Махал та береги Гангу. Це перше, що приходить на думку, коли згадую Індію. Сьогодні це федеративна парламентська республіка, а ще кілька століть назад ця частина азійського континенту була перлиною в короні Британської імперії. Тож сьогодні розповім, як переплелися екзотична індійська та вишукана й стримана британська культури. А допоможе мені в цьому Редьярд Кіплінг, яскравий представник цього культурного феномену.
У дев'ятнадцятому столітті англійці, що перебували на цивільній і військовій службі у Британській Індії, відчували на собі вплив двох культур – індійської та британської. В такому суспільстві й народився у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Редьярд Кіплінг. Коли йому виповнилося шість років, його відправили в Англію. Після шести років перебування там він вступив в коледж. Муштра та спартанські умови хлопцю взагалі не подобались, тож він повернувся на азійський континент. Локвуд Кіплінг знайшов синові роботу в місцевій газеті в Лахайрі. У тисяча вісімсот вісімдесят другому – тисяча вісімсот вісімдесят сьомому роках Редьярд працював помічником видавця цивільної й військової газети. Згодом почав писати оповідання, а для творчого натхнення подорожував Індією.
Про що ж пише Кіплінг? Загалом він зображує добре знайоме йому життя простих офіцерів, чиновників та навіть колоніальних високопосадовців. Мальовничим тлом, звичайно ж, виступає сама Індія. В своїх оповіданнях він зображує індусів із зичливістю і навіть зацікавленістю. Проте все ж таки зображує їхню расу як нижчу і ту, яка здатна жити лише під наглядом так званих білих людей. Попри це, він неодноразово демонструє тісний зв'язок культур і навіть натякає, що британці не змогли б вижити, якби їх не прийняли самі індійці.
Йому, як і кожному англоіндійцеві, було прикро, що публіка в метрополії мала хибні уявлення про життя своїх співвітчизників в Індії, часто зневажала солдат, а також залишалася байдужою до творів місцевих авторів. Він був першим, хто зробив пролом в цій байдужості. У тисяча вісімсот дев'яностому році Калькуттський огляд тріумфально стверджував, що успіх Редьярда Кіплінга винагородив нас за десятиліття зневаги, яка була долею його попередників.
Попри імперіалістичні погляди, Кіплінг щиро прагнув пізнати це колоритне суспільство. Його в основному цікавили жителі міських вулиць. В автобіографії він описував свої нічні пригоди в Лахорі. Я бродив до світанку по всіляких випадкових закладах, лавках спиртного, гральних клубах і курильнях опіуму. Спостерігав за вуличними розвагами, з ляльковими виставами та народними танцями. Але Кіплінг полював не тільки за східною екзотикою, він хотів довідатися про самих індійських людей, щоб писати про їхнє життя. За свою допитливість його не раз критикували. Багато англійців, які служили в ту пору в Індії, недолюблювали Кіплінга і не схвалювали його писань. Критикам варто було не засуджувати Кіплінга, а дослухатися до нього. Він прагнув познайомити британське суспільство із зовсім новою, незвичною культурою, і метрополії натякав, що вона надто суворо обходилася зі своїми службовцями, а натомість вимагала від них занадто багато. Своїми творами Кіплінг намагався допомогти англійцям, які проживали в цій країні, адаптуватися до складних, суперечливих, часом алогічних для європейців реалій індійського життя. Своїм художнім чуттям Кіплінг передбачав небезпеки, що загрожували пануванню Англії в Індії, хотів застерегти своїх співвітчизників. Розуміючи дуже велику протилежність британської та індійської цивілізацій, він одним із перших намагався досягти зближення і можливості діалогу культур.
Він був переконаний, що той, хто вчора ворогом був, сьогодні товариш нам. Це слова з його балади про схід і захід. Та попри численні спроби взаємопізнання, правдивішими видаються його наступні рядки: «Захід є захід, а схід є схід, і їм не зійтися вдвох».